Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні в мене ікра із баклажан. Тільки не така, як я вам показувала, а тушена ікра. То я вам показувала запечену, а це інша варіація ікри. Ось я помила два баклажани, перчик, помідорки. Це все я почищу та наріжу величенькими кубиками. А також ось я почистила цибульку, моркву. Цибульку теж наріжу, моркву потру на терку крупну. І покажу вам, що далі. Це все потрібно по черзі протушити і в кінці додати часничок. Це дуже-дуже смачна ікра. Вона від, ну, відрізняється від тої, яку я вам до цього показувала. Але вона теж дуже-дуже смачна. Вона і гаряча смачна, і холодна. Мені більше холодна подобається. І соте, те, що є на моєму каналі, мені більш подобається холодним. Зараз жара, тому все холодненьке, те, що потрібно, смачно. Зараз почищу. Баклажани я почищу від шкірки, перець від сім, ну, цих зернят почищу. І помідорки від серединки та кубиком наріжу. Все поріжу кубиком, покажу яким. І це цибульку поріжу і потру моркву на крупну тертушку. Все вам покажу. Ось порізала таким кубиком величеньким цибульку та потерла моркву. І буду робити засмажку. Ось з такими шматочками я нарізаю перчик. Та поклала сковорідку грітись, наляла в неї десь дві столові ложки олійки. Зараз розігріється та додам цибульку, потім моркву. І потім інші овочі буду додавати. Ось, друзі, баклажанчики я почистила від шкірки і теж зараз шматочками такими поріжу, кубиками. Ось весь перець нарізала та поклала цибульку тушитись. Трошки обсмажиться, додам моркву, потім перець, потім баклажани. Майже одразу я додаю перець, баклажани і потім помідорки. Ось, друзі, ось так я цибульку обсмажила і зараз буду моркву додавати, потім перець. А також ось я порізала баклажани ось такими шматочками, кубиками та пообрізала серединки помидорів. Теж їх поріжу кубиками. Додала моркву, трошки обсмажиться та додам перчик. І ще наріжу помідорки. Ось обсмажилась морква і буду додавати перчик.
Ось. Смакота. Овочі такі запашні. А також я ось порізала кубиками помідорки. Я від шкірочки не чистила, бо в мене домашні, мене пригостили. І вони дуже смачні, і червоненькі, навіть не червоненькі, в мене тут розові помідорки та жовтенькі. Смакота. Дуже-дуже смачні. І баклажани потім додам. Хвилинку протушиться, і я додам. Друзі, бачите, я трошки протушила, протушкувала цей засмажку з перцем болгарським та додаю баклажани порізані. Так, вони трошки втушаться. Я частково їх буду додавати, бо вони втушаться і їх буде набагато менше. Ось додам і перемішаю, накрию, вони трошки всядуться, потім ще додам. Перемішаю зараз, бо мені одною рукою не дуже зручно. І потім в кінці додам порізані помідорки. Я навіть шкірку не чистила, як я вам і казала. Додала баклажанчики, перемішала і нехай собі потихеньку тушиться, трошки протушкується і додам помідорки. Потім поріжу кубиками часничок і в кінці посолю за смаком та додам часничок. Може, ще трошки рослинної олійки додам, бо я зовсім мало. Ну, у мене більш дієтичний такий варіант. Ви, якщо хочете, то трішки більше наливайте олійки. Тоді буде смачніше. А в мене дві ложки, ну, може, ще трошечки додам, бо воно в мене зовсім суховате таке. Але воно юшку пустить і буде нормально. Мені не можна багато жирного. А ви собі можете додати. Це дуже-дуже смачна ікорка, повірте мені. Різні варіації ікри я дуже полюбляю. І взагалі, я із баклажан полюбляю всі рецепти. І язички, і соте, і різне, і просто обсмажені з часничком, і сметанкою або майонезом, хто їсть майонез. Це дуже смачно, повірте. Ось такі вони мають бути протушені. І зараз я додаю помідорки. Додам, перемішаю, протушкую, посолю за смаком, поріжу ще кубиками часничок і в кінці додам часничок. Пару хвилин протушкую і все. Це така смакота, воно як вистигне на хлібчик з чорним хлібчиком або з білим. Дуже смачно. Дуже-дуже мені подобається. Спробуйте обов'язково. Потім вам покажу, що в мене вийшло.
Нарізала ось такими квадратиками часничок, кубиками. І зараз теж його додам і трошки протушкую. Я вже посолила, вона вже, ця ікра майже готова. Ще хвилин десять протушкується і буду вимикати. Я ще додала трошки рослинної олійки, бо вона в мене зовсім суха така вийшла. Дві ложки все ж таки маловато на цю кількість овочів. І ось додам зараз часничок, протушкую. Ось. І вимикаю. Смакота, дівчатка, куштуйте. Я люблю різні варіації з баклажанів, тому готую, як є можливість, літом готую різні рецепти, бо дуже їх люблю з дитинства. Я в дитинстві дуже погано їла. І мені, в мене, я вам казала, був улюблений рецепт соте із баклажан. І мені мама готувала. Я дуже його любила, особливо як в холодне. І цю ікру. Моя тітка дуже смачно цю ікру готувала. Ось, я дуже полюбляла. Ще хвилин десять і все, ікра готова. Якраз протушкується з часничком. Можна часничок додавати, як простигне. Але мені не дуже можна часник, тому я його тушкую трошки. А якщо я даю в запечену сировий часник, то я його набагато менше кладу. Тут в мене три великі зубчики. А якщо я сировий кладу, то я кладу зубчик або два, не більше, бо мені не можна багато часнику. І ось така смакота, дівчатка. Куштуйте обов'язково. Поки є така можливість, поки літо, поки овочі більш-менш дешевші, потрібно їсти багато овочів. Буде добре, гарно працювати кишківник і взагалі весь організм. Якщо працює добре кишківник, то все працює в нас добре. Ось і все, друзі, ікра готова. Зараз вимикаю. Подивіться, яка смакота. Юшечки майже нема, трошки є, але небагато. І все, вона готова, вона ще настоїться, вистигне і буде дуже смачна, повірте. Скуштуйте обов'язково. До побачення! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі друзі і українці. До побачення, па-па!